В нашому місті проживає велика кількість людей з обмеженими фізичними можливостями. Через управління праці та соціального захисту населення вони отримують державну соціальну допомогу. В Україні люди з особливими потребами, які прагнуть знайти своє місце у житті і бути корисними суспільству, фахову підготовку здійснюють в навчальних закладах, підпорядкованих Міністерством праці та соціальної політики, освіти і науки. А от направлення у такі заклади дає управління праці та соціального захисту населення.
Управління праці забезпечує роботу з дітьми-інвалідами, які після досягнення повноліття звертаються до управління праці, соціального захисту населення для отримання направлення в спеціалізовані навчальні заклади. Спеціалізовані навчальні заклади – це Житомирський вище професійне училище-інтернат, Кам'янець-Подільський планово-економічний технікум і Центр перепідготовки інвалідів в селі Лютіж Київської області.
На сьогоднішній день які професії можуть отримати інваліди і що для цього потрібно? Які довідки, який вік має бути людини, яка звертається до вас?
В цих навчальних закладах інваліди другої, третьої категорії отримують наступні спеціальності. Це і оператори комп'ютерного набору, це і майстри з радіотелевізійного обладнання. Дуже цікаве зараз таке напрацювання є в селі Лютіж Київської області, це готують бджолярів. Це дуже така новинка, дуже багато на цю спеціальність йдуть інвалідів, звертаються і проходять навчання. В Кам'янець-Подільському технікумі навчають на економістів, бухгалтерів, товарознавців.
За словами Ігоря Єсіна, професійне навчання для інвалідів – це підвищення їхнього соціального статусу та можливість підвищення рівня доходів, розвиток навичок та вміння працювати. Основна мета професійного навчання інвалідів – це інтеграція їх у суспільство. На допомогу молоді з фізичними вадами і направлена дана робота.
У нас така уява, що інвалід – це виключно та особа, яка пересувається в інвалідному візку. Це абсолютно нормальні люди, але з певними фізичними вадами. Після повноліття в 15-16 років до нас звертаються особи за направленням. Цього літа звернулася одна особа, була направлена до Вищого професійного училища міста Житомир на оператора комп'ютерного набору. Взагалі навчається зараз в Житомирському вищому професійно-технічному училищі 4 особи коростенця. На наступний рік вже ці особи закінчать навчальний заклад і будуть працевлаштовані.
А взагалі за чий кошт навчаються діти?
Инвалиды?
Навчання виключно безкоштовне, забезпечує оплату Міністерство соціальної політики.
Отримавши диплом державного зразка про набуту професію за сприяння міського центра зайнятості, люди з обмеженими фізичними можливостями працевлаштовуються на підприємствах, в організаціях та установах міста, зазначив Ігор Єсін.
Я можу привести приклад, що дійсно дві особи, які закінчили такі навчальні заклади, працюють в управлінні праці та соціального захисту населення операторами комп'ютерного набору. Навіть я хочу відмітити їхню більшу роботоздібності і прагнення до праці, ініціативу, ніж ми, насправді, звичайні люди.
А взагалі, чи супроводжуєте ви після закінчення саме таких осіб?
Ми тісно співпрацюємо з міським центром зайнятості, і влаштування майже на 100% відбувається.
Отже, якщо ви маєте вади здоров'я, це ще не привід замикатися в собі. А ви ковалі власного життя. Управління праці та соціального захисту населення, міський центр зайнятості лише допомагають вам, а от реалізовуватись ви маєте самі.